Четвер, 21 вересня. Зрозумійте, що таке воля Єгови, Ефесян 5:17. Для нас найрозумніше використовувати своє життя так, щоб Єгова був щасливим. Ми повинні правильно розставити пріоритети, щоб якнайкраще використати свій час. Іноді доводиться вибирати між двома видами діяльності, навіть якщо жодна з них не є поганою. Так сталося, коли Ісус пішов відвідати Марію та Марту. Оскільки Марта була такою гостинною і була такою щасливою, що Ісус є у її домі, вона почала готувати чудову їжу. Але його сестра, Марія, скористалася нагодою, щоб сісти поруч з Ісусом і послухати, чого Він хотів їх навчити. Марта не зробила нічого поганого, але Ісус сказав, що Марія вибрала кращу частину, Луки 10:38-42. Цілком імовірно, що з часом Марія забула, що вона їла. Але точно ніколи не забула, чого навчилася від Ісуса. Зрозуміло, що Марія дуже цінувала час, який провела з Ісусом, і ми також цінуємо час, який провели з Єговою.